Здоровенькі були, шановне панство. Швиденько покажу вам машинку, яка садить цибульку і часничок. Зліпив, з чого було під руками. Привод від переднього колеса цепний. Далі цепок із ложечками. Ложечка на дві сторони працює, звідси маленьке насіння бере, якщо цепка перевернути другим боком, бере більшою ложечкою більше насіння. От, бункер, колеско, яке притопчує, ручки. Тут ручечка для переноски і лапка для того, щоб поставити. Зараз покажу, як вона садить. При початку треба загнати насіннячко, бач, багато взяло. Загнати насіннячко, щоб не було пів метра перших пустих. Трошки дрібна цибулька, трошки бере по багато. Ну це не страшно, бо дещо зійде, дещо не зійде. Зараз воно трошки, трошки надбереться ось тут. При посадці, коли хитається, воно бере по дві, по три штучки кидає. Ну от перша випала. Перша випала, да? Да, випала. Ми її заберемо, щоб не пропадала і не валялася. От. І в нас вже насіння повністю на всьому цепу лежить і чекає нашого руху. Стояночний тормоз клямць. І поїхали. Знімаєш. Ну ось такий апарат получився. Ходжу я не дуже швидко, я помаленьку, хочу дивитися, щоб не було пропусків. Значить, садимо цибульку. І щоб два рази не вставати, зразу розкажу свою технологію, може комусь сподобається. Значить, якщо ви бачите, там по ту сторону грядочки є кілочки побиті. І по цю сторону побиті кілочки. Це рядочки, які відзначаються от такою Отакою ниточкою, таким шнурочком з резинкою на кінці. Просто перекидається з кілка на кілок, і вона показує мені паралельність цих рядків. Навіщо це потрібно? Е, по тут я, е, буде лежати капелька. Капелька буде лежати одна лента на два рядочки. Тому я роблю два рядочки між кілочками сімдесят сантиметрів. Получається між рядами сантиметрів зо тридцять п'ять сорок, між рядками біля капельки десь двадцять, двадцять п'ять двадцять. От. Тому я отак от всіх розбив спочатку, наробив цих кілочків багато і мусив, мусив отаку зробити розбивочку, бо капелька по-іншому не ляже. Тому ось такі справи. Так що будьте здорові, хай у вас гарно росте і руки не болять. А я буду садити далі.